Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву причасників. Вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Най вони послужать всім нам зцілення душі і тіла. Як сказав недавно владика Феодосій Черкаський, що ті, хто причастився, то вони відбулося таке духовне перелиття крові в Христової в хвору людину. Тому всі ми з вами, причасники сьогодні, оновилися і духовно, і тілесно, прийнявши в себе животворящі тайни Христові. Як сьогодні вже було багато сказано про хрест, і хотіли б ще декілька слів сказати, що кожному із нас Бог дав хрест в житті. Но ми, якщо будемо уважні один до одного, то можемо допомагати ці хрести нести. Вже було сьогодні теж сказано про те, що коли ми ділимо один з одним радість, коли ми ділимо один з одним скорботу, то ми тим самим, коли людині важко і вона прогибається під тяжістю цього хреста, то ми якби підтримуємо його. Пам'ятаєте, як Симеон Киринейський допоміг Господу нашому Ісусу Христу нести хрест на Голгофу. Так і ми маємо бути уважні і допомагати один одному. Ви знаєте, коли погружаєшся в догматику, коли, коли погружаєшся в якесь богослов'я нашої православної церкви, коли читаєш святих отців, то інколи здається, що дуже важко бути християнином і дуже важко виконати всі заповіді. Но хочу вам поділитися з вами і розповісти один фрагмент із життя преподобного Антонія Єгипетського. Він одного разу, роздумуючи про те, що ну, дуже важко спастися, і як, що треба робити, щоб спастися, він молився і казав: Господи, покажи мені шлях, покажи мені, що потрібно робити, щоб спасти свою душу. І він почув такий голос, що дивися, і побачив ангела, який зійшов з неба і взяв образ, Анто, образ Антонія. І він якби зі сторони дивився на себе. І цей ангел, він робив все те, що Антоній робив. Він молився, потім трудився фізично, плів корзини, потім трошки відпочивав, потім трішки підтримував свою плоть їдою, спав, знов молився, знов трудився, і так по, по кругу. І чує Антоній такий голос від Господа: а так роби і спасен будеш. Не треба нічого видумати, як сказав недавно владика Боголєб, не треба видумати духовне життя.
Кожен із нас має послушання перед один одним, хтось комусь батько, хтось комусь дружина, хтось комусь донька або син, хтось комусь внук, хтось працює на якійсь роботі. Виконуй все те добросовісно, на чому, на тому місці, на якому тобі Господь поставив. Не лукав. Пам'ятаєте, як до Іоанна Хрестителя воїни прийшли і сказали, що нам робити, щоб спастися? А він сказав, не ображайте слабших, довольствуйтеся тим оброком, що вам виділяє цар. І не ропщіть. Отак, якщо ми будемо з вами не ропщати, якщо ми будемо з вами старатися трудитися чесно, молитися вранці і ввечері, не відчитувати, а спілкуватися з Богом, молитися. Будемо на службу приходити, будемо каятися, будемо старатися бути уважними до себе. Нічого сверхъестественного від нас не требується. Господь не, не каже, що ми з вами літали по, по своїх містах чи по своїх будинках. Просто потрібно бути людиною. Старайся не ображатись. Коли тебе образили, не старайся, будь косний, так свята, святі отці кажуть, будь косним. То, тобі ж таким, знаєте, чи, чи, чи черствим на образи. Тобто тебе образили, ти не старайся бистренько, да, щоб відповісти. А як нас сказати, будь гарячим естонським парнем. Да? Просто е, будь медленним на зло. Хай буде тебе образити, прийди в себе, подумай трошки, е, якщо треба, поплач, перехрестися, помолися ту людину і все, не спіши відповідати злом на зло. Тобто просто не треба нічого видумувати. Будь чесним, трудись, молись, відпочивай, підкріпляй свою плоть. Коли дуже гарні слова каже святитель Філарет Дроздов, каже, коли Господь говорить, що отрічись від себе, це не означає, що ми маємо отректися від своїх духовних чи тілесних потреб. Святитель Філарет каже, що наші, тому що наша душа – це дар Божий, ми маємо її опікувати, а наше тіло – це храм для Духа, Духа Святого. Но не має бути іскаженності якоїсь. Ви знаєте, що всі пороки – це іскажені добродетелі. Ви знаєте, що любов'ю можна покалічити, все можна занапастити, все саме гарне можна занапастити. Любі крайності, любі полярності – це дуже погано. Золота серединка – це шлях православного християнина. І тому я хотів би ще, брати і сестри, сказати про те, що от минулої неділі ми чули в Євангелії, як розслабленого, паралізованого друзі його, навіть не кажу, що рідні, а друзі його. Бачите, може рідних і не було, може рідним було начхати на нього. Так часто буває, нам це видно. Буває, що дальній чужою кров'ю до тебе буває рідніший, чим, чим, чим той, хто з тобою одну грудь ссав.
І це не має так бути, це погано, ми маємо це виправляти, але так буває, на жаль. І оці люди, бачите, розібрали кришу, потрудилися, взяли на, на себе відповідальність, взяли, тому що вони потім ту кришу мали поремонтувати, і вони спустили на мотузках цього розслабленого, і Господь його зцілив. Тобто, бачите, вони допомогли йому нести його хрест. І сьогоднішній день нагадує нам, що ми маємо допомагати один одному нести хрест. Отче, най вони будуть одне ціле, як ми, як ми з тобою, як Свята Троїця. Отак має бути ми. Ми всі, всі разом плачемо, нас всі разом плачемо. Всі разом е, лупимо поклони, нас всі разом лупимо поклони. Якщо ми всі разом трудимося, нас всі разом трудимося. Якщо ми на трапезу йдемо всі разом, значить йдемо на трапезу всі, всі разом. Це зрозуміло чи ні? Тому що це не це, по-першому, ми пренебрігаємо заповіддю Божою, а по-другому, що ми робимо? Ми не поважаємо близького нас, близьку нам людину, та, яка рядом. А тепер скажи ще наостанок. Чи ваші діти, чи ваші внуки, чи всі вони моляться? Чи ви не чули слова Святого Письма: приобретайте друзей сокровищем неправедних? Хто, хто помолиться за вас? От хто принесе от коливо за когось із нас? Якщо не ті люди, які біля тебе стоять. Тому духовне родство не пренебрігайте, а шануйте його, тому що воно дуже важливе. Інколи ще більше, ніж за фізичне. Амінь.